Голова Комітету Верховної Ради з гуманітарної і інформаційної політики Микита Потураєв терміново скликав засідання з метою ревізії, власне, висновку комітету про законопроєкт номер 9432 про застосування англійської мови в Україні. І саме в цьому законопроєкті є норми, які можуть заборонити показ в кінотеатрах англомовних фільмів, дубльованих саме українською мовою. То бачимо, сьогодні народний депутат Володимир В'ятрович повідомив, що все-таки передумали народні обранці від «Слуги народу» скликати цей комітет і, власне, так би мовити, відклали ось цю проблему, розгляд цієї проблеми на невизначений термін. То, на вашу думку, чи зникла все ж таки загроза, чи досі українське кінодублювання і кінопрокат український під загрозою?
На жаль, давайте трохи заглибимось в дев'ятимісячну історію. Тобто перший прецедент подібний ми з вами бачили у липні минулого року, коли ця ідея замінити, прибрати, точніше, обмежити український дубляж, тоді вперше вона прозвучала. Тоді ця тема набула великого розголосу, створювалися петиції, і скликалися комітети і так далі. І на той момент начебто все вдалося добре залагодити. Тобто комітет тоді визнав, що дійсно український дубляж не треба зачіпати, не треба його ніяк обмежувати. Можна насправді підняти і статті з того періоду, і якісь є відео, я впевнений, і поцікавитись цією темою більш докладно. І коли ми думали, що вже ця тема, так типу, всі крапки над «і» розставлені, і ця тема вирішена, і тут дійсно вчора ввечері, як грім серед ясного неба, ми отримали таку звістку, що знову сьогодні мають на меті скликати комітет, який займатиметься розглядом цього ж питання. Звісно, найбільша проблема в цьому те, що ми, ну, власне, ті зацікавлені сторони, там представники дубляжної, скажімо, професії і так далі, ми про це дізнаємося з соцмереж. Тобто у нас ми так само, як сліпі кошенята, просто мусимо реагувати на те, що ми побачимо десь там в інтернеті, в Facebook чи інших соцмережах. В принципі, в цьому найбільша є проблема, тому що у нас немає можливості адекватно комунікувати з тими, хто знов-таки здіймає це питання, а нас ну, власне, і не ставлять перед... Ну, тобто ми про все дізнаємось із соцмереж і нас буквально ставлять перед фактом.
То, пане Павле, на вашу думку, якщо цей дійсно законопроект про англійську мову і функціонування в Україні приймуть з цими правками чи без цих правок, як це може вплинути на український дубляж і загалом як ви ставитеся до ідеї демонстрації фільмів англійських без українського дубляжу?
Тут історія в чому? Станом на липень вони мали на меті цей законопроект не одразу обмежити український дубляж, робити це поступово. По-моєму, щороку зменшувати відсоткову кількість фільмів, що дублюються українською мовою, чи сеансів. Я не буду зараз брехати вам. По-моєму, мова йшла про сеанси, які дублюватимуться українською мовою. Тобто до кінця там наступного, здається, року їх мусило бути 50%, через рік 75% і через 2 роки кількість фільмів в українському дубляжі мусила дорівнювати нулю. Ну, я не думаю, що їхні завдання і цілі надто змінилися з плином часу. Навпаки, чогось їх не задовольнило попередній висновок комітету. Значить, вони для чогось зібралися знову. Якщо вони зібралися знову, значить, їм потрібно провести ревізію, як там написано, чи внести якісь корективи. Корективи мусять бути, можуть, я так розумію, наскільки я розумію, можуть бути тільки одні. Вони знов-таки хочуть просунути цю тему з англійською озвучкою. Знов-таки, я мушу сказати, що як такої нічого поганого немає в англійській озвучці. Але знов-таки ми повертаємось просто дуже дивно, знаєте, повертатися на 9 місяців назад, як в машині часу, і повторювати якісь тези, які звучали тоді, при тому тоді вони звучали звідусіль. Неможливо вивчити англійську в кінотеатрах. Для цього є курси, для цього є викладачі. Тобто, навіщо зараз знову цю тему піднімати, у мене нема поки відповіді на це запитання.
Але чи бачите ви якраз і загрозу в вашій сфері, в якій ви працюєте, то якщо дійсно, то в чому вона полягає, на вашу думку?
Звісно. Ну, якщо поняття дубляжу зникне з кінотеатрів, як ви вважаєте самі, це загрожує українському дубляжу його знищення? От Росія зараз хоче знищити Україну. Чи є загроза Україні?
По-моєму, відповідь очевидна, якщо я не помиляюсь. А тому, звісно, треба. Ми зараз всі, хто задіяні так чи інакше в цій сфері, намагаємось гуртуватись, намагаємось об'єднуватись і якимось чином протидіяти цьому, оскільки, як ми вже зрозуміли, захистити себе можемо тільки ми самі, своїми діями, своєю роботою, бажанням дискутувати, бажанням діалогу. Ми будемо намагатись всіляко відстоювати те добре, що в нас є. А погодьтеся, що якісний український дубляж – це, безперечно, добра річ.
Погоджуємося з вами, пане Павло, але цікаво, в разі, якщо заберуть ось саме дубляж з англійських фільмів, але залишиться, наприклад, залишаться інші мови, французькі там, чи німецькі, чи польські, то чи здатне буде вижити якраз ринок дубляжу в таких умовах?
А, на жаль, ні, бо 99,9% фільмів, які ми бачимо з вами в кінотеатрах, це фільми саме американські, тобто їхня оригінальна мова, все ж таки англійська. Звісно, виходять на ринок і в кінотеатрі фільми там і французькі, і іспанські, і італійські, але їх дуже мало. І, звісно, це буде фінансово невигодно навіть тим студіям, котрі їх дублюють, дублювати виключно фільми там німецькою мовою чи французькою мовою. Бо 90%, як я вже кажу, це фільми англійські, американські, англійською мовою, і, власне, ця вся сфера і живе за рахунок дублювання саме цих фільмів.
Скажіть, то на вашу думку, все-таки ось цей законопроєкт має бути проголосований взагалі без втручання у сферу кіно, чи взагалі він повинен бути якимось чином відкликаний?
Абсолютно. Абсолютно. Жодної втручання в цю сферу бути не може, бо це недоцільно і це знищить, власне, всю сферу дублювання. І це те, на чому ми стояли минулого разу, в липні минулого року, і це те, на чому ми стоїмо цього разу. Будь-які норми про обмеження українського дубляжу мусять бути зняті. Їх і не було, власне, але їх, наскільки ми бачимо, однаково намагаються нам втюхати, вибачте за таке слово, назад.
Ну і на сам кінець, пане Павло, але як ви розцінюєте, от, зокрема, і вчорашню реакцію в соцмережах, бачили сотні тисячі перепостів цієї інформації під назвою «Кіна не буде», і про що це свідчить, на вашу думку?
А це свідчить про те, що, ну, по-перше, і ми самі дуже ставимось серйозно до цієї теми, бо безліч наших колег власне робили ці репости, і люди, які роблять ці репости, вони теж за те, щоб дивитися кіно українською мовою.